Десятий рік в Україні триває війна. Щохвилини мужні збройні сили дають відсіч агресору по всій лінії фронту. На жаль, з передової приходять сумні новини про загибель українських захисників і захисниць, які віддають свої життя за свободу нашої держави. Це наш біль і непоправне горе для тисяч українських родин. Найтяжче, коли в останню путь ми проводжаємо зовсім молодих, тих, хто повинен творити Україну, продовжувати рід і бути майбутнім країни. 21 січня 2024 року на війні загинув наш земляк, житель села Дібрівка Воловіченко Володимир Юрійович. На прощання із захисником прийшла його родина, побратими і знайомі.
13 березня 2022 року Володимир став на захист батьківщини. Володимир та його брат Віктор народилися разом і на війну пішли теж удвох. Військовий обов'язок розвів братів, але вони не переривали тісний зв'язок і підтримували рідних, які залишилися їх чекати. Володимир став воїном окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького і за майже 2 роки отримав звання старшого лейтенанта. Як у цивільному житті, так і на фронті старший лейтенант Воловіченко був зібраним, мужнім, витривалим і сміливим. Його поважали побратими і цінували командири. На жаль, жорстока війна забрала молоде життя.
Володимир Воловіченко народився 16 серпня 1999 року в селі Дібрівка. Він ріс у дружній родині, був порядним, ввічливим, скромним і розумним хлопцем. У школі Володимир любив точні науки і активно займався спортом. Майбутній захисник навчався у Дібрівській середній школі, де його досі пам'ятають як веселого, активного, красивого і кмітливого учня. Братів Воловіченків поважало все село. Пам'ятають Володимира Юрійовича і його однокласники, і разом з родиною сумують з приводу гіркої втрати.
Вова був для нас справжнім другом. Це по-справжньому світла, доброзичлива, справедлива, позитивна людина, душа компанії. Разом з Вовою кожен з нашого класу прощається із частинкою свого серця. У нашій пам'яті він назавжди залишиться яскравою, теплою людиною, із теплою посмішкою і вдало підібраним жартом.
Після школи Володимир Воловіченко вступив до Українського державного університету залізничного транспорту в місті Харків і опанував спеціальність інженера-механіка. Закінчивши військову кафедру, він отримав звання молодшого лейтенанта. Володимир Юрійович мав багато друзів і користувався повагою студентів та викладачів університету. Захисник був розумним, врівноваженим і цілеспрямованим. У грудні 2021 року Володимир Воловіченко отримав диплом і почав будувати плани на життя. Чоловік хотів створити свою родину, об'їхати увесь світ і працювати. Але через 2 місяці почалося повномасштабне вторгнення Росії. Володимир вирішив стати на захист батьківщини.
Молодий, Але сміливий, мужній воїн став на захист нашої країни. Він взяв на себе відповідальність, яку не кожен може взяти. Взяв відповідальність захистити нас, захистити всю нашу країну. На жаль, ця війна забирає в нас кращих своїх синів, захисників та захисниць, які могли втілювати свої мрії, плани на подальше життя. Але ворог, який ступив на нашу землю, змінив наші всі життя кожного з нас.
Разом із побратимами, які поважали Володимира Юрійовича, захисник тримав оборону і знищував ворога. Ціна нашої незалежності надзвичайно висока – це життя українських військових. Ці сміливі чоловіки і жінки, одним з яких був Володимир Воловіченко, наближали перемогу України, слугували прикладом і героїчно боролися проти підлої Московії.
Він завжди був життєрадісний, позитивний. Постійно приходив на допомогу, коли це було потрібно. Користувався авторитетом і повагою серед своїх підлеглих і серед офіцерського складу. Незважаючи на свій молодий вік, він був відважним воїном, талановитим командиром, справжнім офіцером. Спочивай з Богом, брате.
Сьогодні ми проважаємо справжнього патріота країни, адже Володимир одним із перших пішов захищати незалежність нашої країни. Попри свій молодий вік, він постійно користувався авторитетом серед підлеглих, ніколи не кидав своїх побратимів в важкі часи, завжди йшов в бій зі своїми побратимами. Буду тебе вічно пам'ятати, Володя. Вічна пам'ять тобі. Слава українському воїну, який захищав рідну Україну. Щире співчуття рідним та близьким.
Захищаючи Україну від ворога, загинув справжній чоловік, мужній воїн і патріот Володимир Юрійович Воловіченко. Героя із військовими почестями поховали на кладовищі у його рідній Дібрівці. Громада співчуває матері захисника Світлані Павлівні, братові Віктору і всім рідним і знайомим. У глибокій скорботі ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю старшого лейтенанта ЗСУ Володимира Воловіченка.